Рівненській області створено 64 територіальних громади. Є кількість клітинок на цьому шаховому полі, і лише 14 з них очолюють жінки. Є кількість фішок на цьому полі, а це лише 22%. Натомість на посадах секретарів місцевих рад жінок значно більше. Йдемо знайомитись. Секція секретарів місцевих рад Рівненщини, яку традиційно організовує Рівненське регіональне відділення Асоціації міст України, переважна більшість учасниць жінки. Така тенденція спостерігається вже давно. Секретар місцевої ради це друга людина після голови громади. Ця посада надзвичайно відповідальна та складна в роботі. Проте жінки тут почуваються доволі комфортно. Валентина Капітула 17 років була секретарем з Долбунівської міської ради. Нині вона керуюча справами. У цій громаді активно розвивають гендерні ініціативи та підходи у роботі. Валентина завжди долучається до таких заходів. Мені, як жінці, перш за все, і посадовій особі органів місцевого самоврядування, бо певний час я працювала секретарем міської ради, зараз керуючи справами виконавчого комітету з Долбунівської міської ради. Мені завжди хотілося, щоб жінки не тільки Займали певну нішу в органах місцевого самоврядування, а щоб вони були значими, щоб вони були видимими, щоб ці ідеї, пропозиції, побажання, які є в жінок, щоб могли реалізовуватись в повній мірі, але для того, щоб ці жінки... Зрозуміли, що, наприклад, у нас от шість депутатів міської ради жінок, вони звичайно всі активні, всі зацікавлені вирішенні певних проблем, але не завжди знають ті механізми, ті можливості, ці е, якісь способи, як реалізувати свої побажання. І саме для того ми намагаємося організовуватися і приймати участь в яких заходах, навчаннях, де ми зможемо навчити. Своїх коліжанок бути видимими, бути почутими, і такі заходи допомагають реалізовувати нам громадські організації, які теж займаються проблемами жіночого лідерства, гендерної такої рівності в громадах. Я, наприклад, сама бувала на кількох таких заходах, де ми могли навчитися способів, методів, як зрозуміти, як знайти ті механізми, щоб тебе почули, щоб тебе побачили, взагалі. Часто жінки недооцінюють себе, вважають, що вони якісь трошки менше вартості, що чоловіки взагалі мають бути завжди лідерами і якісь питання порушувати. Але це насправді не зовсім так, тому що сила жінок в їхній єдності, в їхньому розумінні проблематики. Вони, як на мене, жінки завжди глибше розуміють цю проблематику, і вони, як на мене, завжди настирливіші і намагаються чітко досягати своїх поставлених цілей. І я думаю, що в нас це в якійсь мірі вдається, тому що нам вдається організовувати жінок для участі в от таких саме просвітницьких заходах, в таких навчаннях, тренінгах, і доносити оті от думки, які ми вважаємо, що повинні бути почутими. Секретар Корецької міської ради Валентина Павлюк також впевнено розповідає, як у громаді впроваджуються гендерні ініціативи. Громаду вже третій термін, а це 15 років, очолює жінка Людмила Дмитрук. Тому жінки у Корецькій громаді активні та цілеспрямовані. Якраз ви наголосили і почали з голови громади. Я коротенько тільки спинюсь, тому що вона у нас рушійна сила, вона генератор ідей. Вона задає такий тон, от що всі. Жінки активні, довкола неї гуртуються. тому що коли я прийшла уже в об'єднану громаду після е, виборів 2020 року, то діяли вже і дитяча рада, і молодіжна рада. Ось ми її оновили цей склад, і приємно відзначити, що е, громадські організації почали утворюватися і е, до війни, і за час масштабної війни теж ось активізувалися це і на фоні волонтерів. Терства почали жінки гуртуватися. І ще раз хочу наголосити, що це реально. Ми рушійна сила. Ось водночас, рушійна сила, і тил, і, і центр прийняття рішень не тільки в родині, а й в громаді, і взагалі в установах. Коротенько спинюся, тому що якщо йдеться про центр прийняття рішень, це найперше рада, ось де у нас гендерна політика витримана, із 26 депутатів ми маємо. 9 жінок у виконавчому комітеті теж переважають жінки і жінки старости. Ось один найбільший старостинський округ це Даничівський, який очолює жінка староста сім сіл. Він віддалений, достатньо. Вона дуже гарно працює. Це видно, жіноча рука докладена до всього, як і в кладовищах, як і в селах. Тому що це ми самі розуміємо, які це села, це віддалені села. Але вона їх привела до ладу, упорядкувала по роботі нашої голови громади, це порівняти місце, яке за її каденцією, місто і місця всі довкола наших установ, вони змінилися. Вони змінилися на краще, вони розквітли. У нас з'явилися квітники, у нас з'явилися інсталяції, фотозони, у нас з'явилися відпочинкові фотозони. Благоустрій понад усе. Ось а коли Розмовляти про жінок, які у владі або в установах, то теж більшість наших установ очолюють жінки. Це різного віку жінки, ось і працівники, і в ЦНАПі, і в соцзахисті. Ось, і в наших комунальних закладах це теж жінки. Ось сьогодні важливо. Це, бо ми є підтримкою. Ми є підтримкою і для тих, які нас захищають, ось які тут з нами сьогодні працюють. От е, такий е, час, де ми виступаємо, як я би сказала, як опора. Ось тому, що захист це наші чоловіки, це наші сини, це наші брати. А ми опора і підтримка. Ось і так працюємо, так живемо на сьогодні. Ми у нашій громаді. Березнівську міську громаду вже 10 років очолює чоловік Руслан Пилипчук. Водночас жінки у громаді активно залучені до прийняття рішень, розповідає секретар ради Анастасія Власюк. На мою думку, в нашій громаді жінки достатньо залучені до прийняття рішень. Так, зокрема, Березніцька міська рада, саме серед депутатського складу, у нас жінки представлені 40%. Це доволі високий показник в цілому Рівненській області. Якщо брати керівні посади, так голова в нас чоловік, заступники в нас чоловіки. Відчувається трохи таке упередження ставлення щодо того. Що, наприклад, жінка не може розумітися в економіці, чи, наприклад, в питанні житлово-комунального господарства це спостерігається, але це не є якимось таким критичним. Проводили аналіз щодо структурних підрозділів в цілому по міській раді, то тут переважна кількість на керівних посадах саме жінок. Серед керівного складу чоловіки, але в цілому по структурних підрозділах є жінки. Жінки у нас долучені, але на мою думку, суб'єктивно, більш такому локальному своєму середовищі безпосереднього структурного підрозділу, не в якихось масштабах громади, а в цілому в такому локальному середовищі саме своїх відділів чи управління. Активна участь жінок у прийнятті рішень є не лише показником гендерного балансу, а й запорукою стійкого розвитку громади. Адже саме жінки часто стають ініціаторками соціальних змін, підтримують освітні волонтерські й гуманітарні проєкти. «13.25» зміцнює країн. No. Одним з інструментів посилення цих процесів стали центри життєстійкості. Їхня мета допомогти громадам відновлюватися, підтримувати жінок і чоловіків, які пережили війну, сприяти психологічній стабільності, розвитку навичок самодопомоги та взаємопідтримки. Центри життєстійкості, взагалі, це безбар'єрні простори, де надають послугу всім, хто її потребує. Абсолютно не діляться на індикатори чи це чи Це постраждали в нас. Сідок війни, оскільки ми бачимо, що зараз велика маса населення потерпає від постійних тривог, від постійних порушення ментального здоров'я, і таке інше, когнітивних навичок. Наші центри життєстійкості націлені більше на роботу безпосередньо. Щоб не нашкодити, проконсультувати, стабілізувати, а також перенаправити, вже, якщо це буде потрібно, більш до психіатрів або психотерапевтів. Це вже в тому випадку, коли перша психологічна допомога не допомагає. Але в більшості випадків ми попереджуємо цю кризу, і людина, коли до нас звертається, їй вже не буде потрібно йти в більш складні випадки, оскільки ми... Попереджуємо цей випадок. На початках роботи центрів життєстійкості фахівців не вистачало, особливо у невеличких сільських та селищних громадах. Ми надаємо послугу в сімох областях України в 33 центрах життєстійкості Наразі ми бачимо дуже великий сплеск і зрілість, і. Е, професійне зростання наших фахівців, оскільки ми їм проводимо різні навчання, ми проводимо супервізії, менторство і психологи у віддалених навіть селищах мають змогу розвиватися, коли в них ніколи не було психолога на території тергромади. Наразі зараз є такий центр мешканці відновлюються, люди повертаються з війни. Ми бачимо проблеми з залежностями. З з крибниками, які е, зараз можуть. Потенційно бути в громадах, тому краще попередити такі ситуації, щоб населення більш було життєстійке та е, стійке до викликів. Нині центри життєстійкості стають осередком згуртованості та допомоги для вразливого населення. Це важливий проект, і він не придуманий був просто е, з нічого. Це аналог центрів резильєнтності з Ізраїля, оскільки вони вже давно в війні, вони е, постійно ж, живуть. В цьому стресі і е, їхні дані показали, що такі центри дуже важливі для спілкування інтеграції населення в, в воєнний період, а також в поствоєнний. на рівненщині. Вже діє 32 центри життєстійкості. Усі вони затребувані та важливі для маленьких громад. Наша робота в центрі життєстійкості для кожного, так не тільки для жінок. Але до нас, коли приходять в центр, ми охоплюємо настільки людину теплом і розумінням. Так? Людина може виявити свої ті сторони, які раніше вона про них навіть не думала. Таким чином, груповими різними гарними заходами, ми дозволяємо жінкам повірити в себе і йти за своєю мрією. Насправді, жінки окрилені, вони Розуміють, що можна прийти в простір і не боятися, так що над тобою посміються, а відкрити себе по-іншому. І дуже класні можливості зараз дає як державні програми, так і грантові програми, які пропонують різні громадські організації. Тому я максимально залучаю всіх жінок. Я також допомогла своїм двом працівницям, які ВПО з Херсонщини вони працюють в центрі життєстійкості і Також виграли два гранта від програми Діє бізнес. Повір. Вапимо тому я дуже щаслива також за них. Вони пройшли моніторинг до речі, і дуже їх хвалили, що вони в своїй діяльності, які допомагають людям з психосоціальною підтримкою. залучили для себе гранти, купили собі ноутбуки, принтер і працюють прекрасно. Їм подобається. Вони задоволені центри життєстійкості працюють на потреби населення, а вони бувають різні. Тому фахівці регулярно проходять навчання, долучаються до заходів та обговорень, які спрямо. На підвищення професійного рівня, ми надаємо соціально-психологічний супровід нашим мешканцям громади, і тією основною частиною отримувачів послуг в нашому центрі, це є все ж таки, як би це звичайно, але жінки. Чоловіки значно рідше звертаються за допомогою. Можливо, це зумовно тим, що чоловіки це сильна стать і, в принципі, вони здатні вирішувати свої проблеми самі. Але от, от основними отримувачами послуг це є все-таки жінки. Що взагалі мені, як на мене, Резолюція дає широкий спектр можливості охопити різний контингент, різну цільову аудиторію, різні можливості для роботи, різні форми роботи. І це насправді дуже круто, тому що ти. Маєш можливість балансувати між традиційними формами роботи і нетрадиційними формами роботи, і тим самим подавати актуальний матеріал, актуальну інформацію, піднімати важливі теми, цінні теми, можливо, ті теми, які не побутують і не є актуальними на загал, але у вузьких колах з вузькими е, цільовою аудиторією вони дають можливість вирішувати, піднімати, давати підтримку, допомагати і рухати наше суспільство. Березнівська громада демонструє, що партнерство і участь жінок це ключ до стійкого розвитку. Звитку в рамках інформаційної кампанії «1325 зміцнює країну відбулися консультативні зустрічі у різних районах та громадах Рівненщини. Серед них одна з найбільших громад області Березнівська міська. Учасники зауважили, що вже давно працюють у даному напрямку. Згадів наш благодійний фонд працює вже більше п'яти років, і сьогодні для себе важливу інформацію я взяла, що виявляється вже за цих п'ять років. Ми якби трошки реалізовували цю розлю. Люцію ми допомагали внутрішньо переміщеним особам, військовослужбовцям, сім'ям з малозабезпечених сімей, дітям з малозабезпечених сімей. Тому хочеться більше зараз вникнути саме в цю резолюцію і взяти для себе в роботу в реалізацію наступних наших проєктів саме оці категорії населення. Дуже важливу інформацію сьогодні. Почули про. Насильство, яке відбувається не лише з точки зору сексуального насильства, а от психологічного насильства, Виявляється, дуже багато хто не розуміє, наскільки це широке поняття, і потрібно доносити до людей, до жінок, до дітей, до чоловіків, також до неповнолітніх. Що важливо відстоювати свої інтереси, розуміти, де твої права якось обмежуючи. Тобі, е, тебе порушують твої права, і е, саме. Можливо, більше давати інформації, як себе захистити. Підтримка взаєморозуміння та рівня можливості це основа жити стійкості громад рівненщини. Жінки і чоловіки разом формують культуру безпеки, довіри та партнерства. Щодня вони доводять наша сила у людях, які діють, підтримують і змінюють країну на краще. І кожна історія доводить: 13.25 зміцнює країну.